Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Доброго вечора всім. Я вас всіх вітаю. Нехай Бог він вас благословить, вас укріпить. Зараз ми помолимося до нашого Господа, попросимо, щоб наш сон він був спокійним, щоб все в нас було добре. І також хотів, хотів би поділитися з вами одним словом. Ви знаєте, що Бог, бажання Бога – це щоб всі люди були спасенними. Абсолютно всі люди. Якою людиною вона б не була, Бог він бажає, щоб ця людина була спасенною. Неважливо, чи навіть це, можливо, людина невіруюча, не вірить в Бога, робить погані речі, робить зле іншим людям, але все одно, незважаючи ні на що, у Бога є це бажання спасти кожного, щоб був спасений кожен в цьому світі. Але ми прекрасно знаємо, що так воно не буде. Що не кожна людина вона буде спасена, але навпаки, мало людей буде спасених, мало тих, хто піде до Господа на небеса і буде жити в вічності. Але як так? В Біблії написано, що Бог, Він всемогутній, да? Бог, Він превище за всього, превище всіх, в нього вся влада і так далі. Тобто описується в Біблії, наскільки Бог, Він грандіозний, і так воно і є. Але ви можете собі уявити, наскільки Бог, Він любить людину, що дав їй вибір, і що бажання Бога цього недостатньо, щоб всі люди були спасенними. Тому що в Біблії написано так. Перше послання до а, Тимофія, другий розділ, третій вірш, з третього по четвертий. «Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди».
Ось що написано. Тобто написано, що Бог хоче в прямому, буквальному сенсі слова, Бог хоче, щоб усі люди спаслись. Усі – це значить усі, абсолютно без ніяких виключень. Бог хоче, щоб кожна людина вона була спасенна. І кожна людина прийшла до пізнання правди, до пізнання істини. Але так не буде. Так не буде, щоб всі були спасені. Тобто, бачите, що бажання одного Бога цього недостатньо. Що ще треба? Бажання ваше, бажання самої людини. Якщо людина вона цього не хоче, якщо людина не бажає бути спасенною, тоді те, що Бог хоче, щоб людина була спасенною, була в вічності, цього недостатньо. Ви можете собі уявити, наскільки залежить більше не від Бога, а залежить від самої людини, від рішення, яка людина вона приймає. Тому подумайте, чи по-справжньому ви хочете, щоб ваша душа була спасена. Якщо питати у кожної людини, наприклад, віруючі, всі кажуть, а я хочу бути спасений. Хто не хоче жити з Богом у вічності, да? Але їх життя показує зовсім інше. Кажуть, що хочуть бути спасеними, але живуть в гріху, живуть в обман, живуть в лицемірстві, тоді насправді вони не хочуть. Тому що моє бажання, скажімо так, моє бажання, воно підтверджується через справи мої, які я роблю. Наприклад, бажання Бога, щоб всі люди були спасенними, його бажання, воно підтверджувалося справами його, те, що він віддав свого Сина Ісуса Христа заради нас. Тому якщо я хочу бути спасенним, моє, моє це бажання, хотіння, воно повинно підтверджуватися моїми справами, що я живу по Слову Божому, що я виконую те, що Бог він в мене просить, я живу в правді, в святості, в чистоті перед Ним, живу далеко від гріха. Тоді да, таким чином я показую те, що я хочу бути спасенним. Бог зі своєї сторони, він хоче. Але цього недостатньо, треба, щоб ви самі хотіли. І це бажання бути спасенним ви показуєте через ваше життя, через ваші справи, через ваші дії, через ваш характер. Тому проаналізуйте себе, подумайте, чи ви справді хочете. Тому що та людина, яка по-справжньому хоче чогось, вона робить для цього абсолютно все необхідне, щоб досягти якоїсь мети. Так само і по відношенню до спасіння нашої душі. Якщо я хочу спасти свою душу, я буду робити все необхідне для цього, щоб бути спасеним. Тоді думайте про це. Давайте зараз ми помолимося до, до нашого Господа, попросимо в нього, в нього сили, щоб ми дійшли до самого кінця і щоб наш сон він був спокійний. Тому закрийте зараз ваші очі в цей момент. Мій Господь і мій Отець, ми звертаємося зараз до Тебе.
Просимо Твоєї сили. Відвідай в цей момент прямо зараз абсолютно кожну людину, кожну, кожну людину, яка слухає це слово, слухає цю молитву в цей момент. Дай Твою силу, дай Твою підтримку, мій Господь Ісус. Нехай буде присутність Твоя зараз там, на тому місці, де людина вона знаходиться. Втішай, мій Господь Ісус, укріпляй. Якщо є якась тривога, якщо є якесь незанепокоєння, мій Господь, прибери прямо зараз. Дай твій мир, дай твій, твою радість, дай, дай твій спокій в цей момент цій людині, мій Господь Ісус. Я прошу Тебе. І все ми віддаємо Тобі в Твої святі руки. Нехай наш сон він буде спокійним і благословенним. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь і слава Богу. Добре, тоді думайте про це. Нехай Бог він вас благословить. Запрошую вас на служіння в п'ятницю, п'ятничне служіння. Ми будемо боротися, противостояти дияволу, будемо давати йому опір, будемо боротися для того, щоб він був подальше від нас, <laughs> подалі від нашого, від нашого шляху. Будемо руйнувати всі справи його, все, що він намагається зробити проти нашої сім'ї також. Будемо боротися за нашу сім'ю. Тому приходьте. Навіть якщо ви вже вільні, Бог він вас вже захищає, амінь, слава Богу. Але це не означає, що можна пропускати ці служіння, тому що ми також молимося за, за те, щоб також був захист над нашими рідними, захист над нашими близькими, і також, що ми більше бодрствували і були у вірі. Добре? Тоді запрошую вас і з Богом на добраніч, нехай Господь благословить вас.